Кам'янець-Подільський – одна з найбільших фортець Речі Посполитої. У ній кілька тисяч оборонців, включаючи українських козаків. Проти них сто тисяч воїнів Османської імперії, на той час найсильнішої армії світу. Шукаємо українців, які хочуть отримувати зарплату онлайн за розповсюдження україномовних відео. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок. Османи били по місту з гармат, мінували стіни, підривали бастіони. Оборонці латали проломи вдень і вночі. Їхня мета – протриматися якомога довше, щоби дати час решті регіону підготуватися. Стало ясно, вирішальний бій неминучий. Оборонці могли здатися, але замість цього кинулися в контратаку. Під проводом Ханенка вони вибігли в пролом так, ніби мали не сотні, а тисячі воїнів. Оборонці, розуміючи, що місто все одно впаде, билися так, ніби захищали весь світ. Цей бій став легендою, бо приречені люди воювали сильніше, ніж ті, хто мав перевагу. Українці можуть протистояти навіть імперії. Це був наш український Фермопіль, остання лінія, де стояли не заради перемоги, а заради честі.